45. Рівняння плоскої хвилі, яка поширюється вздовж осі OX, має вигляд. Вважаємо задана амплітуда, вважаємо задана кутова частота і нічого не відомо про X, про K, перепрошую, про хвильовий вектор K. Зміщення від положення рівноваги точки, яка знаходиться на віддалі 4 см від джерела коливань в момент часу t на 6, дорівнює половині амплітуди. Оце якось треба акуратненько записати те, що в нас ось тут сказано. Перш за все, точка, яка знаходиться на віддалі 4 см половині амплітуди. От у нас амплітуда, от, допустимо, точка, яка знаходиться на віддалі 4 см, от у нас половина, або давайте отут. От у нас половина амплітуди, оце в нас А на 2. Ну і оце в нас відстань, якось ми її позначимо x1. То нам відомо, що x1 дорівнює 4 см, тобто 4 на 10 мінус другому метра. І нам відомо, що момент часу цей t дорівнює період поділити на 6. І нам також відомо, що зміщення тої точки x, перепрошую, це не x, це y1, це вже y1, бо ми вже маємо рівняння написане, y1 дорівнює половині амплітуди А на 2. Знайти треба довжину хвилі. Щось ніхто цього в чаті поки що ще не написав, що лямбда це і є в нас довжина хвилі. Лямбда ми шукаємо. Довжина хвилі за означенням це віддаль, це найменша віддаль між точками, які коливаються в однаковій фазі. Тобто можна було взяти от звідси сюди, можна було взяти от звідси сюди, але найпростіше це від максимума до найближчого максимуму. І оце лямбда ми якось повинні знайти. Нам ще відоме співвідношення між лямбда та k. К, тобто хвильове число, можна записати як 2π поділити на лямбда. Це знову ж таки з умови періодичності синуса можна вивести. Так само, як ми це робили для періода. Тобто ми знаємо, що в нас омега дорівнює 2π поділити на t, k дорівнює 2π поділити на лямбда. І якщо тепер мені закортить переписати оцю функцію y дорівнює a, я матиму написати синус, замість омега пишу 2π поділити на t. T нікуди не пропало, t там сидить собі мінус. Замість k я напишу 2π поділити на лямбда. 2π поділити на лямбда. Помножити на х. Отак я можу записати рівняння, бо мені зручно тепер буде підставляти конкретно для точки на віддалі x1. Всі точки коливаються, але сказали нам щось тільки про точку x1. Тому для неї ми знаємо в певний момент часу y дорівнює половині амплітуди.
А з іншого боку, це та сама функція А синус. Ну, 2π поділити на t ми так і запишемо, його вже немає як спрощувати. А от замість t ми маємо підставити t поділити на 6. Мінус 2π поділити на лямбда, ну так і мусимо написати, 2π поділити на лямбда. А от замість х ми підставимо, де воно, 4 на 10 мінус 2. Помножити на 4 на 10 мінус 2. Ну і це тригонометричне рівняння. Ми всі любимо тригонометричні рівняння. Перш за все ми бачимо, що ми можемо скоротити. Значить, 1 друга дорівнює синус того кута. Ой, що ж це за кут, думаємо ми. Будемо брати мінімальний, оці плюс 2π період не будемо використовувати. Підкажіть, що то за кут, якого синус дорівнює половині. Тобто одній другій, 0,5. На 45 я не погоджуюся, 45 не пропонувати. 30, тобто π на 6, це вже краще, це мені вже подобається більше. Отже, вийшло, що π поділити на 6 дорівнює всьому, що ми там надибали під. Поки що переписую 2π поділити на t велике, t поділити на 6, мінус 2π поділити на лямбда, помножити на 4. Може, вам вже нудно писати так багато знаків, але тим не менше так легко впізнати. А далі нам треба з цього рівня, це ж рівняння. Ви ж помічаєте, що π це константа, тут з t щось можна зробити, <clears throat> та π взагалі можна скоротити справа і зліва. І в нас залишається тільки одна змінна, яка нас цікавить. Напишіть мені, що то є таке за лямбда, що ми його, як ми його називаємо? Це довжина хвилі, абсолютно вірно. От так ми і повинні діяти далі. Розв'язати цю задачу відносно цієї шуканої величини, тобто довжини хвилі. На цьому, я думаю, ми вже достатньо розібрали цю задачу, і далі я вам бажаю успіхів в її завершенні.